Мінус один платіж при реєстрації автомобіля. Кабмін ліквідував довідку-рахунок. Для реєстрації авто тепер досить, аби продавець і покупець підписали угоду в сервісному центрі МВС або надали нотаріально засвідчену угоду. Собівартість скасованої довідки – 29 гривень, пояснив глава МВС Арсен Аваков. А автовласникам, які реєстрували машини, приватні компанії продавали її за ціною від 500 гривень і до 2000.
Сегодня, я так считаю, что у нас праздник у всех автолюбителей. Сегодня мы ликвидировали ГАИ, сегодня мы ликвидировали МРЭО. И сегодня мы за счет процедур в новой структуре готовы полностью изменить механизм. И таким образом приговорить сегодня к справке счет и пожелать им остаться историей. Очень прошу сегодня Кабинет министров <clears throat> поддержать это постановление, премьера с сегодняшнего дня подписать это постановление. І завтра справки счет прикажут долго жить. На жаль, у нас будуть деякі там залишки цих бланків рахунків там, да, на складах. Ну, я думаю, що ви підтримаєте, ми їх спалимо.
Щоб постанова набула чинності з моменту опублікування, тому дайте мені постанову сьогодні на підпис, і ми її вранці опублікуємо, і зразу таким чином громадяни України зможуть оформлювати купівлю-продаж автотранспортних засобів без зайвої тисячі, а то й 1,5 тисячі гривень.